Всім привіт! Хочу розказати, як запускати F14 за RIO з землі. Передусім потрібно підключити за пілота електроживлення.
Chief, turn on the ground power.
Це буде видно, що електроживлення підключений, коли почне компас рушитись. І тут деякі лампочки, мігалки почнуть світитися.
Ground power is now on.
І ще паливо почне показувати. Окей. Після цього потрібно включити, ну, можна забрати пілота або, ну, RIO просто через правий Shift і P англійська. І потрібно включити кисень і катапульту. Можна закривати навіть кабіну, електроживлення сильно включено. І після цього я буду покажу то справа зверху фото, там де показує різні панелі, які є. Бо тут, як бачите, є ліва, права, центральна, багато панелей є. І на центральній консолі потрібно включити системи і радар. Системи, тут зліва включається радар справа, і буде видно, коли він включиться, коли мігалка Standby засвітиться зеленим. Як бачите, системи засвітилися, Datalink у нас засвітився і радар. Після цього можна включати радар в, ну, скажімо так, робочий режим. Standby можеш залишати радар, якщо не хочеш, щоб тебе ворог побачив, або банально, щоб він просто сидів в standby. Після цього на лівій бічній панелі, от оця ліва бічна панель, потрібно включити охолодження. Як бачите, тут два положення FG9 і FG9 AIM-54. Якщо будете лише використовувати Есперу AIM-7, то потрібно включити тумблер вліво. І якщо будете ще брати Phoenix AIM-54, треба включити в праве положення. Після цього потрібно включити Datalink на правій бічній консолі. От тут Datalink знаходиться. Тут, як бачите, два положення, бо є два типи даталінку. On – це 4A даталінк, а це в праве положення, це 4C. Включаємо в On. Після цього, як ми включили On, потрібно забити частоту самого DRLO. Включаємо планшет на правий Shift K. Во, тут у нас Tactical Data Link Systems, і забиваємо 3, 1, 8, 7.
Після цього ми включаємо REP, систему REP Standby і включаємо RWR. Оце відповідає за RWR, тут різні режими RWR є. Після того, як ми включили RWR і наш REP, нам потрібно забити наші координати, координати нашого місцеположення. І щоб це зробити, нам потрібно піти на ліву панель і в планшеті знайти сторінку з нашими координатами, там де пише Latitude і Longitude. Щоб забити координати, нам тут нічого не треба в категоріях нажимати. Потрібно забити координати. Якщо знаєте, як на інших літаках це працює, це приблизно працює як на 16, 18. То тут що потрібно робити? Треба нажати Latitude плюс North і забити просто координати 3, 6, 4. Так же само з Longitude плюс East і 41, 3, 6, 6, Enter. Потрібно забити нашу висоту. Нажимаємо просто Altitude 39, Enter і магнітну MagVar. Щоб це зробити, нам потрібно зайти в категорію Nav і MagVar вибрати. Вибираємо MagVar, тобто heading на вісьмірку. Беремо 7, 0, забиваємо, тут появиться 7.0 з плюсом і Enter. Після того, як ми забили наші координати і MagVar, ми повинні просто поставити галетник NavMode в виставку, ну, на виставку навігації в Ground. Коли у нас є кабель, ну, тому що є різні два типи виставки навігації на землі. Є, ну, швидка, це коли у нас є кабель, і у нас тут пише ACH. І повільна, коли пише лише AC, і вона йде 8 хвилин. А ця коротка, вона йде приблизно лише 2 хвилини. Так, у нас тут закінчилась виставка. Даже тут раніше вона закінчилась. Виставка майже закінчена, коли у нас з'являється ромбік. І потрібно поставити NavMode в положення INS. Після цього навігація вже готова. От, навіть появилися цілі, тут ворожі, союзні, все показує. І показує точки даже. Координати, там, де, наприклад, куди треба летіти. Після цього нам потрібно врубити рацію, яка йде від малих частот, там щось 30 Гц до набагато більше, там до більше ніж 300. І TACAN. TACAN можна врубати, теоретично лише врубають його, коли треба кудись вертатися.
Після цього треба забути цей, включити LTC і все, можна злітати.